Не прибрана. І нафарбована як прибулець. І це не випадковість з двох причин. По-перше, тому що я не вмію. По-друге, тому що сьогодні день космонавтики. Я не знаю, наскільки це міжнародне свято і українське свято. Взагалі, наскільки це свято, це просто лишилось, да, непогугленим. Тому що головне, що це привід зняти для вас відосик про книжки про космос, яких я майже не читала. Ну, тобто, насправді, я прочитала 5 штук. Це відео буде про ті книжки про космос, які я планую прочитати. Ну, типу як? Колись. Почнімо з найближчого колись. Найближче колись – це варіанти Шеклі. Вона, по-перше, комобук, що, ну, типу, одразу плюс. По-друге, вона малесенька. Я дуже люблю книги нестандартного формату. Я знаю, що це дуже, ну, типу, це не відповідає читацькому феншую. Треба любити, щоб все рівненько стояло і гарненько стояло. Я люблю, коли все стерчить. Ну, точніше, не те, що я люблю, коли все стерчить. Мені просто байдуже переважно, що мені що воно там стерчить. Мені подобається, як я тримаю в руках книжку, і вона виглядає, не виглядає, вона відчувається інакше, ніж попередня книжка. Ця мені дуже подобається і дуже легко брати з собою, що я постійно роблю, але практично її не читаю з якоїсь причини. Єдине, що поки що я прочитала до 18-ї, цілої 18-ї сторінки і впізнала персонаж, типу головний комп'ютер на космічному кораблі, якого є особистість. І це перегукнулося, звісно, з Дугласом Адамсом, з його путівником галактикою для космотуристів, де, ну, найкраща частина – це робот Марвін і головний комп'ютер, їхні інтеракції. Це мене зацікавило, я пішла, погуглила, щось трошечки гуглнула і з'ясувалося, що Шеклі мав величезний вплив на творчість Адамса. Окрім варіантів, я ще планую прочитати цю збірку оповідань «Пастка на людей», просто тому, що мені подобається уже підхід, ще не знаю, чи мені сподобається загалом, це все так розумію, досить стара книга, ну, за сучасними рамками. Але якщо мені варіанти підуть добре, то оповідання я теж обов'язково читну, бо мені подобається сама ідея оповідань. В принципі, мені дуже не часто подобається оповідання і практично ніколи не подобається збірка, щоб там всі зайшли, що, напевно, так і треба. Як зайшла вже мова, то, будьмо чесні, путівник галактикою для космотуристів я як не старалася, але все-таки закинула на сторінці 344. Звісно, це не перша частина, яка так називається, це, здається, третя частина, яка якось інакше називається. Зараз, секунду, нікуди не уходьте. Тут я певна, що тут все є, але не тут, ні, попереду десь. Так. Life, the Universe and Everything.
Тож, да, третю книгу я читаю, «Життя, Всесвіт» і таке інше. І щось вона мені дуже-дуже важко йшла. Я налаштована серйозно дочитати всю книгу, хоча чим далі я чую про цю типу трилогію в 5 частинах, як Дуглас Адамс вирішив її назвати, як з серіалами, які добре почалися, і там які-небудь супернатурали існують тільки 5 сезонів із 13. Або «Гра престолів», здається, десь так само, там перші щось 5 чи 6, чи ну, щось таке, що... Коротше, поки книжки були. Так само і тут, видать, в якийсь момент воно перестало бути актуальним, але Дуглас Адамс не перестав писати, хоча варто було. Тож, говорять, що перші 3 прям круть, наступні прям вообще не круть. І я, якщо чесно, навіть третю ще поки щось не. І говорячи про книжки на 600 сторінок, 600+, це «Дюна», яку, ну, просто гріх не читати, того, що, ну, всі вже це зробили і подивилися адаптацію з цим Шаламе. Тут навіть ця карта є. Я настільки серйозно налаштована читаю, що навіть не бачила, що тут є карта. Не те, щоб я фанат карти, але вона завжди тішить, коли вона є і коли вона в хорошій якості. Типу, я нею не користуюся, але добре мати таку опцію. Про Дюну чую дуже багато хорошого, і це ціла серія, і да, якщо мені перша зайде, я планую читати тупо все. І говорячи про серії, експансія. От ще ось вже є третя книжечка, і я дивилася, там ще така фіолетовенька четверта, ось десь на підході. Перша мене вразила прям дуже офігезно, це одна з тих 5 книжок, які я, власне, прочитала. Друга мене розчарувала вкрай, що за тенденцією, ну, типу, третя має якось вирівняти або перевершити. Тож, якщо третя буде зовсім ні, то, ну, напевно, не варто поспішати з четвертою. Якщо третя хоча б вийде в нуль, то я думаю, я буду намагатись дочитувати всю серію. Тим паче, друга там на такому кліфхенері завершилася, що, ну да, надо брати. І ще ось є серія «Космічна Одіссея», 2001 «Космічна Одіссея», і там щось, здається, плюс якась кількість років. Ну, коротше, це я точно знаю, що це серія, вони вузенькі, чим одразу підкопають, це якась класика, Артур Кларк. Про Артура Кларка відомо, окрім те, що його фіг виговориш, те, що він один із мало не засновників того sci-fi, як ми його бачимо, принаймні мені відомо. Це може не відповідати дійсності. Але я була певна, що Артур Кларк. Оцю книжку я теж планую прочитати. І так само, якщо вона мені сподобається, читати друга, там може ще й третю. Недавно відхватила, здається, у букбоксі перед їхнім остаточним закриттям Сіміса Ніла Стівенсона. Взагалі-то хотіла чорненьке видання, новіше трошки, але це було за якоюсь ще шаленою знижкою. Тож взяла його майже 700 сторінок, ще одна цеглиночка, яка мене не особливо і лякає. Ще одна серія, про яку я забула, і У мене просто нема нічого, тому що я не хочу читати видання КСДшнів з дуже негарним папером, і, ну, коротше, мені не подобається. Але мені дуже хочеться прочитати ці твори, можливо, англійською, можливо, навіть в електронці. Айзек Азімов «Фундація». Це теж серія. Не пам'ятаю, зі скількох книжок ця серія, як мінімум 4 точно бачила в КСД. Знаючи, як пописував Айзек Азімов, можуть бути всі 30. І остання книга про космос з цього списку – це нон-фікшн, але одного із авторів, яких мені не страшно купувати, Карла Сагана, це «Блакитна цятка. Космічне майбутнє людства». Здається, Клятий раціоналіст недавно випустив відео про якісь знакові фотки, і там було про блакитну цятку, як її називав Карл Саган, портрет всього людства, коли було знято з якогось супутника, здається, вояжор якийсь. Не будемо кину посилання на те відео в описі до мого відео. Але так, про цю книгу я давно чула, я її десь теж на розпродажах собі відхопила. Карла Сагана я читала «Світ повен демонів» або «Наука як свічка в пітьмі», і мені дико сподобалось. Це прям таке комфортне читання, коли автор з одного боку дуже багато поділяє дещо скептичних поглядів, в той самий час якось дуже ввічливо і так красиво подає свої думки. Тож, так, цю книжку я теж обов'язково прочитаю. Як у вас з книжками про космос? Дякую, що додивилися. Порадьте мені що-небудь. У будь-якому разі ідіть і задонатьте на ЗСУ.